Американський мільярдер Ілон Маск заявив про створення власної політичної партії. Над назвою, схоже, не надто фантазував, назвав її просто «Партія Америки». Трамп, звісно, не міг пройти повз такої новини і назвав ідею Маска смішною. Мовляв, він створює тільки плутанину, адже в США панує двопартійна система – демократи та республіканці. І усе це відбувається на тлі погіршення відносин між Трампом та Маском. Раніше вони були союзниками, ну а тепер обмінюються погрозами. Отже, чи є політичні перспективи у нової партії Маска та яку стратегію він має, розберемося у відео далі. Тепер по порядку. Перед тим, як оголошувати на весь світ новину про намір створити політичну партію, Маск провів опитування у соцмережі X. На питання, чи варто створювати нову партію в Америці, на його сторінці проголосували більше 1 мільйона людей. І, як бачимо, більше 65% користувачів проголосували за створення партії. До речі, Маск ще місяць тому, на початку червня, уже проводив подібне опитування. Цього ж разу це завершилося тим, що 5 липня мільярдер все ж оголосив про заснування партії Америки. Своє рішення Маск ухвалив після того, як новий законопроєкт Трампа про зниження податків пройшов Конгрес і був підписаний американським президентом у День Незалежності 4 липня. Про це я вам ще розповім трохи пізніше. Тож Маск пояснив своє рішення тим, що нова партія має повернути американцям свободу. Мовляв, Америка зараз живе не в демократії, а в однопартійній системі. І це відбувається на тлі конфлікту між Маском і Трампом, детальніше до якого я також повернуся далі. Адже ще не так давно Маск був чи не найближчим соратником Трампа. Що ж, тепер Трамп відповів на такий крок Маска і назвав ідею із партією Америки смішною.
Ми маємо величезний успіх із республіканською партією. Демократи втратили орієнтири, але у нас завжди була двопартійна система. І, на мою думку, запуск третьої партії лише додає плутанини. Ця система справді виглядає так, ніби була створена саме для двох партій. Треті партії ніколи не працювали.
Пізніше у своїй соцмережі Truth Social Трамп написав, що Маск зовсім злетів з рейок в останні 5 тижнів. У дописі він ще раз наголосив, що третя партія годиться тільки для створення хаосу та розвалу. Трамп у дописі не обійшов увагою і республіканську партію, мовляв, це злагоджена машина, і республіканці ухвалили найбільший закон в історії США. І він мав на увазі той самий великий прекрасний закон. Він справді має таку назву. І, схоже, політичні активності Маска вже викликали занепокоєння серед інвесторів. Наприклад, інвестфонд Azoria Partners відтермінувала запуск біржового фонду, який мав би інвестувати в акції Tesla. Мовляв, партійна активність Маска може відволікати його від керівництва компанією. Що ж, головне питання, чи може Маск справді кинути виклик двопартійному консенсусу політики США і змінити політичний ландшафт? Ну, по-перше, поки що не ясно, чи офіційно зареєстрована партія Америки і кого Маск бачить лідером. Станом на недільний ранок у базі даних Федеральної виборчої комісії було зареєстровано кілька політичних партій, створених за кілька годин після суботнього допису Маска в X. Їхні назви містили варіації «Америка Паті», DOGE або X, або ж у переліку осіб, пов'язаних із цими структурами, фігурував сам Маск. Однак жодна з них, як пише Associated Press, не виглядала справжньою через певний вигляд контактних даних, зокрема залишених для цього анонімних скриньок. Ну а далі поговоримо, що відомо про політичну стратегію Маска і як вона може вплинути на політику США. Тут спочатку трохи контексту. У США домінує двопартійна система, як я казала, демократи та республіканці. Раніше, звісно, вже були спроби третіх партій порушити цей баланс. Наприклад, у 1992 році бізнесмен Рос Перо отримав 19% голосів виборців. Але американська виборна система відрізняється від української. У них ще є так звана колегія виборників. Так от від них бізнесмен Перо не отримав жодного голосу. Відповідно, виборча система США не дозволяє третій силі так легко пробитися. Утім, Маск, схоже, хоче почати з малого і рухатися поступово, пише Таймс. Він, ймовірно, не планує відразу висувати кандидата в президенти. Замість цього Маск хоче почати з проміжних виборів 2026 року, націлитись лише на 2-3 місця в Сенаті і 8-10 округів Палати представників. Про це писав сам Маск у мережі X. Якщо партія Маска візьме навіть кілька місць, вона може стати вирішальним гравцем у голосуваннях, де потрібен кожен голос. Маск прямо пише: тоді партія зможе впливати на ключові законопроєкти, зокрема на бюджет, витрати, оборонну політику тощо. Але для початку Маску доведеться витратити сотні мільярдів доларів, щоб утворити партійні організації по всій країні, в усіх 50 штатах. А це 435 виборчих округів до Палати представників, пояснює професор Манхеттенського університету.
В Америці багато партій насправді є. Ми всі знаємо про республіканську і демократичну, але є ще там точно десяток партій, які постійно беруть участь в виборах, але <clears throat> представників яких нікуди не вибирають, тому що вони не є популярними. Так от треба ще щось запропонувати виборцям, щоб виборці голосували за відповідних кандидатів. Це не так, я думаю, просто зробити. І враховуючи ідеологічний напрямок думок Маска, він є дуже ультраправою людиною. Ну, якщо він створить таку партію, можна очікувати, що вона не буде такою ще одною ультраправою партією, паралельною республіканській партії.
І тут повертаємося до історії відносин між Маском та Трампом. Це, я вам нагадаю, якщо не пам'ятаєте, шлях від взаємної прихильності до погроз. І щодо прихильності, Маск до сварки був головним радником Трампа. Ще до його призначення в адміністрації він мав великий вплив на формування команди Трампа, писало CNN з посиланням на власні джерела. І взагалі Маск був, певно, головним донором передвиборчої кампанії Трампа, бо він активно спонсорував її, витративши на підтримку майбутнього президента США щонайменше 250 мільйонів доларів. З'являвся на політичних мітингах і, здавалося, став чи не найвідданішим прихильником Трампа.
Президент Трамп повинен перемогти, щоб зберегти Конституцію.
Раніше Маск навіть регулярно проводив час із Трампом та його родиною на курорті в Палм-Біч, Флорида. Про підтримку Трампа він заявив на початку минулого літа, хоча кілька років тому називав Трампа застарим для кандидатури президента і порадив йому повісити капелюх на цвях і вийти за горизонт. Утім, як бачимо, тимчасово Маск став одним із палких прихильників Трампа. Та й самого Трампа джерела CNN описували як закоханого в Маска. Він називав його особливим генієм, якого потрібно захищати.
He saved free speech. He created
Він врятував свободу слова. Він створив стільки різних чудових речей.
so many different great things. Where is he? Come on up here, Elon.
Де він? Підійди сюди, Ілоне. Іди сюди, Ілоне.
Take over, Elon. Yes, take over.
У листопаді Трамп обрав Маска разом із бізнесменом Рамасвамі очільником нового департаменту у своїй адміністрації – Департаменту ефективності уряду, або ж DOGE. Його завданням стало скорочення неефективних державних витрат. І в кінці травня Маск повідомив, що залишає адміністрацію Трампа, мовляв, його роль там завершена. І повертається до управління своїми бізнесами виробництва електромобілів Tesla та ракетної компанії SpaceX. Як пише Associated Press, відставка Маска знаменує собою кінець бурхливого періоду, де були і тисячі звільнень держслужбовців, і ліквідація урядових установ, і безліч судових процесів. І Маск, зрештою, не досяг поставлених цілей. Нагадаю, він спочатку заявляв про мету скоротити урядові витрати на 2 трильйони доларів, потім понизив планку до 1 трильйона, ну а потім до 150 мільярдів доларів.
So we want to show people, most importantly, that this is possible. If you're thinking about sort of buying a battery, what does this provide you?
Паралельно все частіше висловлював розчарування, що його цілі викликають опір. Його відставка відбулася на тлі критики нового законопроєкту про державні витрати, який Маск назвав марнотратним і таким, що суперечить місії DOGE, тобто збільшує федеральний дефіцит. Маск оголосив про свою відставку буквально через кілька годин після того, як Трамп відповів на критику Маска щодо так званого великого красивого податкового законопроєкту, який, як очікувалося, стане одним із найбільших законодавчих досягнень Білого дому. Тобто конфлікт, насправді не перший, розпалився навколо цього податкового законопроєкту. Президент США назвав його великим, гарним, а от Маск – огидною мерзотою. Маск став одним із найактивніших критиків цього документу. Він вважає, що законопроєкт призведе до банкрутства країни, збільшивши і без того гігантський дефіцит бюджету до 2,5 трильйонів доларів. Маск закликав Конгрес не затверджувати законопроєкт Трампа, а якщо це станеться, пообіцяв створити нову політичну силу, як власне і сталося. Трамп написав, що попросив Маска піти, оскільки він був виснажений, а також президент США скасував податкові пільги, які змушували усіх купувати нікому не потрібні електромобілі. Також Трамп додав, що найпростіший спосіб заощадити гроші в бюджеті США, тобто мільярди доларів, це припинити урядові субсидії та контракти Ілона. Президент вважає, що Маск просто збожеволів. Бізнесмен у відповідь заявив, що тарифи Трампа у другій половині року спричинять рецесію, і натякнув на невдячність Трампа, мовляв, без нього той би програв президентські вибори. А ще Маск погодився із закликом до імпічменту Трампа.
Зрештою, Трамп сказав, що дуже розчарований Маском. Президент також припустив, що мільярдер засмутився через скасування пільг для електромобілів, що може вплинути на компанію Тесла. До речі, до цього Трамп заявив, що розгляне можливість депортації Маска до Південно-Африканської Республіки, звідки родом мільярдер. Джерела NBC News та Axios називають кілька причин, чому Маск міг обуритися законопроєктом. Серед них те, що законодавча ініціатива скорочує податковий кредит на електромобілі, який допомагає таким виробникам, як Тесла. Мовляв, продажі Тесла цього року впали і їй потрібні пільги, щоб підтримувати попит покупців. А також таку реакцію, можливо, викликало те, що Маск обговорював можливість залишитися на посаді в уряді і далі, але йому відмовили. Як і в тому, аби Федеральне управління цивільної авіації використовувало його супутникову систему Starlink для управління національним повітряним рухом. І тепер ворожнеча із Трампом може дорого обійтися Маску, адже бізнес мільярдера залежить від державних контрактів на мільярди доларів. А публічна компанія Tesla уже зазнала удару на ринку акцій, пише Associated Press. До речі, не тільки після конфлікту акції компанії впали, а ще й тепер. Майже на 8%, за даними Reuters, вони обвалилися після заяви Маска про створення власної партії. Тож, що ви думаєте, чи має політичну перспективу ідея Маска? Як завжди, діліться своїми думками у коментарях під цим відео, аби ми могли про них дізнатися.